Вітаю вас на каналі Toy Examples. Сьогодні ми будемо розмовляти про RC-кола, а саме кола, які дозволяють вносити затримку, як зараз я вніс. Ведемо експерименти з осцилографом і зберемо бредборд. І окрім того, ми ще зробимо симуляцію, щоб перевірити достовірність наших результатів. І так, поїхали. RC-коло. Воно складається з послідовного з'єднання опору та ємності. І ми бачимо, що час, відповідно, є добутком опору та ємності. Для прикладу, помножити на 1 мікрофарад дає нам затримку в 1 секунду. Ми будемо ще також спостерігати діаграми заряду і розряду конденсатора. Дивимось на роботу, включаємо цю кнопку, наповнюється конденсатор, відкривається транзистор, LED горить. Нажимаємо цю кнопку, йде по цьому ланцюгу, тобто зразу йде його розрядка. Звернемо увагу на характеристику. Тобто він плавно заряджається, плавно розряджається. Так як це RC-коло, час на його зарядку і розрядку визначається двома речами: це величиною опору і величиною ємності цього конденсатора. Пограємося чуть-чуть. Тобто ми, по суті, нажимаючи кнопки, вже керуємо його зарядом, розрядом. Другу RC-схему ми тут будемо послідовно заряджати і розряджати конденсатори, так як у нас заведено нахрест з 17-го вихід іде на базу цього NPN транзистора, з 26-го рядка від конденсатора на цей джампер і на базу цього транзистора. Тобто у нас така схема. Глянемо, як вона працює. Зараз ми бачимо на осцилографі такі невеликі піки. Вони такі невеликі, тому що є у нас LED. Якщо ми заберемо з кола LED, ми побачимо діаграму заряда-розряда.